Зранку і Гвідо вже поснідав і свіженький, як рибка. Як рибка, сьогодні скоро встав, в хаті жара, жара 25. Включив scaldamento, вже поснідав. Тут теплий чайочок я йому дала. Com'è, Guido? Bravo! Come stai? Bene ora?
Sì.
Bene, ora usciamo, andiamo a prendere caffè.
Sì,
Si fa colazione, ma prima andiamo a camminare, Guido. Questo це для того, щоб в туалет легко сходити. Ми даємо пів, пізніше одна. А, ora vediamo, forse viene. Ora altra medicina ti devo dare.
Sì.
Ora andiamo a fare spesa e prendiamo latte, scritto velocemente, brutto. Caffè, caffè, latte, merendine e acqua essenziale. Non merendine, meritene. Meritene è questo qua. Ті всі вітаміни, що є, що існують. Ви бачите, скільки він п'є, йому це дуже-дуже допомагає. Всі вітаміни і sali minerali. Такий інтегратор. Розбавляється з водою, можна з теплою, можна з холодною. І ось так. Guido, come stai? Bene? Eh?
Mezzo e mezzo.
A mezzo mezzo? Andiamo, andiamo, dai.
Sì.
Chiuso tutto, Guido?
Sì.
<laughs> Bravo. Allora dove andiamo a prendere il caffè?
Altro che far colazione.
У нас тут такі великі центри commerciali, і це дуже хороший такий, скажімо, метод. Він тоді краще ходить, впевнений в собі. Йдемо кафе вип'ємо. Машину далеко лишили, тому що нема місця. Сьогодні субота і багато людей. У нас роблять знижки в магазинах. Всі сюди приїхали. От. Молода жінка і вже, може, вона йде когось брати. Палицю несе. Vai, andiamo, Guido, andiamo. Grazie. Я Гвідо взяла маленьке солодке, тому що він не сильно дуже просив, а я для себе нічого. Це не добре. Ecco qua, Guido, tieni. Вау, ti piace?
Sì.
Таке для мене. Капучино. Я теж зранку нічого не їла. Абсолютно. Людей дуже-дуже багато. Ecco qua. Гвідо шуму зверху збирає, а я в кінці збираю. Як закінчу, мені не подобається зверху збирати. Тепле, бо не, таке добре. Com'è, Guido?
Buono.
Attento a non sporcarti. Non ti sporcare.
Італійці солодке завжди пхають в капучино. А я цього дуже не люблю макати ось так. О, маленьке таке я взяла. Non è legno, guarda qui com'è. È ceramica. No? Гвідо каже, що це паркет, що це дерево. А це не дерево, це кераміка. І тут є така фуга 4 сантиметри ось тут, бачите? А дуже гарно виглядає, так як паркет. А Гвідо не знає цих сучасних матеріалів. Йому здається, що це... È ceramica, Guido, non è legno, è freddo, è duro. Non sapevi? Oggi fanno così. <laughs> Він не вірить, ніяк не вірить. Ось скільки вина, бачите? Це італійці, вони купляють багато вино, вони п'ють до 100 років вино. Я тут в Копі, а я для Гвіда купила, щоб в туалет гарно ходити. У нас така вода є, есенціалі, що пом'якшує, і в туалет гарно ходити. Сказала моя напарниця, щоб я декафінату, без кофеїну купила. І ось це, оце я йому купила, він так само дуже сильно любить. Бачите, отаке 5 літрів, таке вино п'ють. І ось так, дорогенькі мої, є багато людей, ма не дуже багато людей. Я стою в черзі, і Гвідо чекає. Він чекає ось там на лавочці напротив. Там він є і там він чекає. Ви його не бачите. Цій жінці буде 90 років, бачите, в неї дочка так само гарно, красиво одягається. І де Гвідо є, ось там він є, бачите? Ви його бачите? О, як чекає, як йому там цікаво. Він там дивиться, тому що там песики ходять. Він дуже любить на песиків дивитися і дуже любить на дітей дивитися. Таку стевію ще ми купили. Ми купляємо різну стевію. Молоко наше з Тоскани. 3 євро і 10 отака коштує. Ой. Кава. Була трошки знижка. 3 євро і 10. Ну, вигідно купляти дві упаковки або навіть чотири. Завжди я теж купляю, якщо по упаковках. По знижках, як то кажуть.
Салати так само всі готові купляють. Це во, дівчатка, я вам завжди говорю, підіть в Coop і купіть собі ось іменно ту марку, тільки таку марку. Тут є 90%, 99% гречки, і воно дуже сильно смачне, ви будете сильно задоволені. Подивіться, і трошки солі і баста, дуже натуральне, дуже смачне, і навіть ще біологічне. Qua, Guido, comprato acqua e comprato questo. Un po' di spesa. Ora andiamo, dai. Piano piano. Ось така піца тут продається. Тут така велика, вона така наповнена, всього так багато є. Ну, вона дорого коштує. Вона хоча велика, вона тяжка soprattutto. Там багато зверху всього так дають. І нічого, але це такий великий кусок з'їсти, це буде так як обід прямо. Come stai, Guido?
No.
Piano piano, vero?
Eh sì, dove si va?
Dritto, dritto, di qua, di qua. Gira. Macchina è da questa parte.
Madonna, com'è lungo.
È lungo? Ti fa bene camminare. Оці, що прибирають, то самі stranieri прибирають. Я не знаю чому, італійці, напевне, не йдуть. І їх багато таких не, як вам сказати, з Азії, азіатів багато є. Подивимося ціни. Calvin Klein, guardate, 50% знижка майже, яка ціна. От тут ціни, якщо ви хочете подивитися, що тут ще цікавого є. Ось такий парфум ще є, хто знає, 30% знижка. І тут різні парфуми такі є. Так само 30-40% знижка. Ось така знижка. Як бачите. Багато знижок всяких є. Тут в Італії можна все купити не за повну ціну, а за гарну знижку. Вже в машині Гвідо, я його лишила, мусила лишити між тими двома стовпчиками, тому що він, машина трохи далеко. Це не добре їхати в такий день, коли дуже-дуже багато людей. Добре, що він хоч мене послухав і він, що він не рухався. Далеко йти, його трошки нога болить, тому що він ходив до патолога. Патолога — це такий лікар, який чистить ноги діабетчикам, ноги, пальці і це все решту. П'ятки, не п'ятки, пальці, дорогенькі мої. Я добре говорю по-італійськи, але я по-українськи так само. Але от я 100 робіт на раз роблю. Я думаю про нього. Я думаю, щоб спезу тут не забути під супермеркато, де я машину лишу. Я 100 робіт роблю, я дуже уважна кругом-кругом, що в мене є. І через те я деколи недобре говорю.
Ecco qua. Andiamo, Guido, andiamo, andiamo. Oh, caldo fuori, vero? Bene. Ti hai freddo?
Un pochino.
Pochino. З минулого тижня я залишила у морозильник, поставила 4 тортелі. Це такі тортелі наші типічні, вони ще заморожені, їх треба кидати заморожені, бачите? І вони зроблені з муки, кілограм муки і 10 яєчок. На самих яєчках тут ніхто води не додає. Не знаю, як вони роблять, вони такі м'ягенькі і жовтенькі дуже сильно. І всередині є рікотта і бетолі. Бетолі — це такі не спіначі, а бетолі. Вона сказала, що це в другому магазині ми купили. Вона сказала, вже перестала, бачите, як кипить, то кипить. Кинула заморожене, перестало кипіти. Ну, воно зараз і манкою у нас посипають. Бачите, це така манка. Già buttato, buttato, Guido. Tortelli.
Buoni.
Quattro tortelli. <laughs> Ti hai fame?
Sì, sì.
Bravo che sei, Guido. Ma sei un po' stanco o no?
Un pochino.
Pochino, perché siamo usciti. Ми на каву ходили, сказав, що він трошки замучений. <laughs> Ora si beve un po'. Сказав, що він трошки замучений, тому що ми ходили і багато ми походили. Треба газ підняти трошки. Це вже я прийшла зранку, я зробила. Бачите, йому таке тепле-тепле дали, яке воно смачне. Отакі, це не чай, це такі різних із малини, такі мішані, мішані, натуральні, без хімічних, як воно називається, запахів. Воно дорожче коштує, тому і воно натуральне, дорогенькі мої. Якщо ви мало заплатите, воно буде хімічне. А якщо ви заплатите чуть більше, це буде все натуральне. Зараз ту мандаринку ми з'їмо, бо вже, бачите, от починає гнити. Ось так. Кипить чи не кипить? От ми трошки тут запізнюємо. Ну, ще годину я тут буду до півдругої. Бо я тепер приходжу на півдесятої. А сьогодні він зранку встав. Скоріше, я не знаю, в якій годині встав. В хаті вже сидів, як огурчик в кухні. Як огурчик. Свіженький, свіженький. І включив скальдаменту, в хаті жара була прямо невиносима. Ну, нічого. Гарні чотири тортелі. Prego, Guido.
Buoni.
<laughs> Buon appetito!
Grazie.
Formaggio non deve mancare, Guido, vero?
Sì.
Oh, così parmigiano in Italia è numero uno, vero, Guido?
Sì.
Senza parmigiano non si fa niente. Зараз таблеточки йому дам.
Оце суго зготувала італійка, бачите, воно було в морозилці, вона мені сказала: "Якщо хочеш, Анна, візьми йому дай трошки цього суго". Я його витягнула і розбавила трошки водичкою тою, що тортелі варилися. Зараз його поставлю в холодильник. Ось така малесенька баночка. Бачите, яка баночка малесенька, і це вистачить йому на три рази. Ми в Італії тут навчилися, що треба їсти тортеллі, а не суго. Суго повинно бути якнайменше. Зараз поставлю в холодильник. Ось тут я вже йому приготувала. Дивіться, що я тут приготувала. Я ввечері прийду, мені треба йому продезінфікувати ногу, бо він ходив до патолога такого, який йому там покувіряв, покувіряв, і він дивиться, контролює його, скажімо, як воно, стопа, perché стопа діабетик має дуже, він має добрі, але треба завжди контролювати стопа, яка в діабетика. І я тут прочитала, що 10% йоду є. Як інтересно, ви бачите, а це поліетилени, це все пластика, це такі черотті. Так, такі от, бачите? Ось такі. Бачите, які? І ось тут я буду кусочок різати, такий малесенький кусочок, і там йому буду в то місце ставити, в такий мінімальний кусочок. І тут 10% такого йоду, як в Україні дають. Йод лікує, висушує. Добре. Дорогесенькі мої, я вийшла від Гвіда. <laughs> Гвідові вже набагато легше. Він себе гарно почуває. Я на обід навіть додому не їздила. Я просто, я з ним така дуже напружена, бо я боюся, що він не впав. Я за ним завжди допомагаю йому вставати, бо він стогне, як встає. Я навіть на обід додому не їздила. Я поїхала в комерційний центр, деякі продукти накупила, бачите, і несу додому, тому що машину я біля нього знову залишила. Я тут близько живу, і я ввечері хочу перейти додому гарно ногами, таке повітря гарне, так гарно. Ой, ви бачите, як гарно тут в Італії. Тепло-тепло. Сьогодні так було тепло, навіть дуже, дуже тепло. І через це я не хочу, скажімо, йду додому пішки. Не пішки, а ногами.
Я накупила м'яса багато, і я починаю ставати на дієту. Я багато років не їла як такого м'яса, десь якесь там прошутто, десь щось таке. Але зараз в мене є така одна ідея, що я хочу вернутися трошки до м'яса, тому що так буде легше похудати. Але м'ясо я буду купляти якісне, добре. І яке я хочу м'ясо? Що я хочу робити? Моя ідея — це наробити багато-багато котлет, але не з хлібом, не з тим, а багато вердури. Я запхаю, я зроблю таку велику миску. Багато-багато вердури різної. Вердура — це означає овочі. Багато овочів. І трохи м'яса, сира, і буду запікати в духовці. І нароблю таку велику-велику, велику-велику форму таку цих котлет. Я прочитала, там один лікар говорить, другий, що м'ясо так якби не шкодить, якщо його небагато їсти, якщо його біле м'ясо їсти. Основне, щоб, а я й не люблю, я волове не люблю, дорогенькі мої, і волове я не буду купляти. Я буду мішати трохи свине і трохи біле м'ясо. Біле м'ясо — це означає курка, індик, крілик. Я попробую трошки так. І, наприклад, в 12 годині я поїм тих котлет багато, скільки я захочу, 3, 4, 5. І пізніше трошки ще якоїсь збоку овочів якихось. І пізніше чайочком теплим поп'ю, таким теплим і солодким зі стевії. Ось така в мене є ідея. Мені треба трошки скинути до весни. До весни, не до весни прямо, бо як пізніше прийде літо, це буде дуже вже пізно. Пізніше вам покажу, як я буду робити і що з цього вийде. Тому що я поправляюся. У мене вже, <laughs> бюстгальтер в мене колись був номер 3, а зараз в мене номер 5. Ви можете собі представити? Пізніше, тому що я почала замічати, що я поправляюся вверху. Та як я колись бачила, що я колись, як мала 30-40 років, я думаю, ну що ті всі старші жінки, вони такі ноги як спички, а ось тут, де є грудь, де є плечі, дуже в плечах люди поправляються, живіт починають мати. Ну, живота як такого в мене нема, але я бачу, що в мене сино. В Італії груди це називається сино. У мене сино вже п'ятий розмір. Це прямо ужас. Треба себе скоренько-скоренько ставити Як то кажуть, за собою слідкувати. Я попробую ось так. Я вам покажу весь результат, покажу, як я буду робити і що з того вийде. Я йду додому, бо я досить замучена. Ту спизу, бачите, зараз поставлю в холодильник і кінець на тому. Я задоволена, що Гвідо все добре в нього є. І він нормально, сьогодні вийшов нормально по сходах, тому що після обіду він зійшов, і він внизу, це крісло, як вам сказати, то таке от той ліфт, що він має, автоматичний. Він зійшов ногами, а пізніше вийти наверх — це дуже тяжко. Але я ззаді-ззаді, я йому помогла. Але я переживала, як він вийде наверх. Його трошки ноги болять, як болять. Ви бачили це, ну, там, це от. Називається лікар-подолого. Подолого — це той, хто контролює хворі ноги. Не ноги, а прямо п'ятки, як ступню. Ступню. І цей лікар-подолого контролює, він ходив до подолога, і він йому там трошки там повирізав, понатискав, і через те його болить. А так все решту добре. Добре, добре. Дякую, що ви підписуєтеся, дякую, що ви мені ставите лайк. І дякую вам, дякую, і що ви оцінюєте мою, як вам сказати, мою таку, то, що я що думаю, то і говорю. Я не люблю викабелюватися, я не люблю притворятися. Я та як є. По-натуральному, мої відео такі простенькі, легенькі. До скорої зустрічі і щастя і здоров'я усім, і миру для України.